Дорогі брати і сестри, хотілося вас сердечно привітати словами Господа нашого Ісуса Христа: мир вам!
Мир.
І на початок наших роздумів, ну як продовження навіть правильно сказати, наших роздумів, хотіли зачитати послання апостола Павла до євреїв, одинадцятий розділ, перший і другий вірші. Послання апостола Павла до євреїв, одинадцятий розділ, перший, перший і другий вірші. А віра – це підстава очікуваного і впевненість у невидимому. Через неї були засвідчені древні. Ми хотіли сьогодні поговорити з вами, пороздумати віра. Віра Божа. І колись Господь нас угледів, Він знайшов нас в цьому світі, знайшов нас в своїй ямі погибелі. Він спас нас своєю благодаттю, своєю кров'ю Христос заплатив за нас, щоб ми мали життя вічне. І дарував нам дорогоцінну віру. Бо що нам від батьків було передано? Кажуть, от віра батьків. Мені хіба від батьків суєта передана? І, і по спадку від Адама і Єви гріх, який живе в нашому тілі, який воює проти духа нашого. Це, що нам передано. А Господь через Ісуса Христа приніс на цю землю благодать і істину, правду Божу приніс і дав нам віру живу. І часто ми, буває, униваємо, то подивлячись на нас, на неміч нашу, буває, ми говоримо: я слабий, Господи, що я можу зробити? Як я можу послужити Тобі? Нас так мало залишилося. Що ж мені робити? І хотілося пороздумати, браті і сестри, що нам віра не даремно дарована, що ми можемо служити Господу. Є одне невидиме служіння, яке не, не бачить, но небо бачить. Це молитва, молитовне служіння. І ми також пам'ятаємо приклади Старого Заповіту, Гедеон. Коли Господь через ангела свого являється до Гедеона і має розмову з ним. А він що говорить? Та моє коліно мале. Що я зроблю, Господи? І він, і знаєте, в чому добре було в Гедеоні? В Гедеоні було добре те, що він все переживав. Він переживав. Він переживав про діло Боже. Він переживав про те, щоб Бог був серед свого народу ізраїльського. А сьогодні ми є народ, церква Бога живого. І Господь говорить. І от з'являється йому ангел, це книга Суддів, шостий розділ, дванадцятий вірш. І з'явився йому ангел Господній і сказав йому: Господь з тобою, чоловіче хоробрий. Гедеон сказав йому: пане мій, якщо Господь з нами, то чому сталося з нами все це? І де всі чудеса його про всі, Які розповідали нам батьки наші, і говорячи, з Єгипту вивів нас Господь. Нині залишив нас Господь і віддав нас у руки Мідіан. Господь подивився на нього і сказав: іди з цією вірою, силою, вибачаюсь, іди з цією силою твоєю і врятуй Ізраїля від руки Мідіан. Я посилаю тебе. Гедеон сказав йому: Господи, як я врятую Ізраїля? Ось і плем'я моє в коліні Манасіному найбідніше, і я в домі батька мого наймолодший. І сказав йому Господь: я буду з тобою, і ти подолаєш Мідіан, як одного чоловіка. До цього місця. І ми бачимо цю історію. Гедеон сопереживав за діло Боже. І, знаєте, може в нас нема фізичної сили такої. Може, хтось із нас каже: Господи, та я немічний. Ну ми бачимо, як Гедеон, Господь сказав йому: йди з цією силою. Я думаю, не даремно я помилився, я сказав вірою. Бо наша сила в вірі нашій. Господь говорить: йди з цією силою, що я можу робити? Ви можете, не виїжджаючи навіть з свого благословенного села, схиляти коліна в домах ваших, в домі молитви і молитися: Господи, ти бачиш, я молодший, є більше середнього віку, які трудяться на ниві Твоїй, проповідують Слово Твоє. І ще й десь праця звершається Божа через вибрані сосуди Божі в народі Божому. На цій землі ще поки день благоприятний, проповідується Євангеліє, звіщається Слово Боже, благослови тих тружеників. В тому сила наша молитви. Бо ми пам'ятаємо, як Гедеон, він взяв триста чоловік, триста душ, і перемогу Господь йому дав. І бо Бог вибрав не, не, не мудре світу цього, не сильне, а немічне, слабке, щоби посоромити це сильне, мудре світу цього, і що вони Христа не прийняли, вони його розп'яли. І Господь вибрав це. І Він вибирає Гедеона, ми бачимо, і дає йому перемогу. Бо його надія була на Господа. Він каже, з цією силою не треба багато. Ми пам'ятаємо, що Христос сказав, якщо ваша віра буде гірчичне зерно, і цього буде достатньо. Цього буде достатньо. Ми часто люди думаємо, що нам щось велике треба. А Господь каже, цього достатньо. Достатньо з цією силою йди звершається служіння. І сьогодні ми бачимо, хоч неміч у нас є, хоч, да, може спів не такий, не всі ми музиканти, не всі ми проповідники сильні, але Господь наповняє силою своєю, дає силу для життя та побожності нам. І слава нашому Богу, що Господь нагадує нам ці істини, що нам дарована віра в невидиме, бо очікує нас Господь. І ми бачимо цей приклад Гедеона. Ну він був молодший, ми скажемо. Ну а згадайте свято, яке ми святкуємо, Стрітення Господнє. Хто там був на Стрітенні? Хто пам'ятає? Був Симеон, Анна, дочка Фануїлова була, Анна ця, і була Марія, Йосип і Ісус. А пам'ятаємо, що про Анну сказала? Яка характеристика про Анну сказана? Що вона служила при храмі Господньому, хоча вона була похилого віку, вона служила постом і молитвою. Це її було служіння. Да, ми не можемо постити, може хтось скаже, фізична неміч, ну вже ж роки. Ну ми можемо молитвою. І Господь говорить про це нам, що це наше служіння, це важливо, бо молитовників мало. Я недавно одну сестру відвідав, вона там у нас на Львівщині, вона відійшла в вічність. Я перед тим казав, сестра, кажу, Франкіна, і Ірина звати, Ірина Франкіна, кажу, у вас є чудове служіння, ви хоч уже на ліжку майже лежите, але ви можете ще руки піднімати в молитві за нас, бо як нам треба молитва? Щоб без сили Божої ми не можемо звершати, не служіння, нічого іншого. І нам треба ця сила. І як добре, коли старші браті і сестри піднімають руки молитви і моляться за нас. І тоді народ Божий перемагає, тоді перемога. Ми пам'ятаємо, що коли Мойсей був на горі, коли ізраїльський народ мав боротьбу, Аарон і Хур, якщо не помиляюсь, Хур другий був, вони тримали руки Мойсея. І коли він тримав руки догори, народ Божий перемагав. А коли руки його опускалися, вони поразку отримували. Так само і сьогодні Господь хоче, щоб не дивлячись ні на що, щоб ми берегли дорогоцінну віру, даровану нам від Господа, щоб ми піднімали руки в молитві і тримали їх за народ Божий, за служіння Боже, і за тих, кого гонять. Бо сьогодні в нашій країні, хай Бог благословить нашу владу, Бог дарував нам такий сприятливий час, нас не гонять, ми спокійно можемо вільно так комфортно збиратися в домах молитви. Ну є народ Божий, де гонять, де переслідують за ім'я Господнє. І ми пам'ятаємо також приклад е, Степана. Степан був муж, сповнений Духа Святого. І він мав силу, коли його побивали камінням, він бачив кого? Він бачив небо відкрите. І в тому його сила була, що він бачив небо відкрите, небо відкрите для нас. Бо завіса розідралася. Зверху донизу, якщо не помиляюсь, зверху донизу була розідрана. І це значило, що не людьми розідрана, а Бог сам її розідрав. І завіса відкрилася, святе святих, і храм. Це нагадування нам про те, що нам, наш храм то небо, наш небесний Єрусалим – це наша батьківщина. І Господь відкрив нам доступ через кров святу Ісуса Христа. І Господь нагадує, що недаремно це служіння, недаремно віра ваша, бо Господь відкрив нам небо, і небо нас очікує. І ми пам'ятаємо приклад Степана. Степан бачив Ісуса, він бачив Бога, він бачив Ісуса, Бога праворуч від Бога Отця. І він бачив, що Ісус робив. Давайте прочитаємо це дії святих апостолів, Це сьомий розділ Дії святих апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят четвертий вірш. Почувши це, вони запалились гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, сповнений Духа Святого, поглянув на небо і побачив славу Божу і Ісуса, що стояв по правиці Бога, і сказав: «Ось я бачу небо відкрите, Сина Людського, що по правиці Його стоїть». Та вони закричали гучним голосом, затуливши вуха свої, кинулись однодушно на нього. Вивели його за місто і почали побивати його камінням, а свідки поклали одяг свій біля ніг юнака, званого Савлом, і побивали камінням Степана, який молився, кажучи: «Господи Ісусе, прийми дух мій». Упавши ж на коліна, він вигукнув голосно: «Господи, не порахуй їм цього гріха». І сказавши це, він спочив. І ми приклад, ми бачимо третій приклад, третій приклад Степана. Хіба то було, можна було по-людському витримати, їм проповідувати, знавши, що ти проповідуєш правду Божу від, від початку до Ісуса він проповідував, він відкривав істини Божі, їм говорив про Мойсея, інших мужів Божих. І він, він бачив, що очікує його смерть, смерть неминуча, але він бачив перед собою небо відкрите. Бога бачив, Ісуса бачив він. Ісус, я розумію, він простягав свої пронзені руки і готовий був зустріти Степана. Так сьогодні Господь хоче нас зустріти, змучених, тих, хто змучився цією дорогою життєвою, але Господь дарував нам віру. І Господь хоче укріпити віру нашу. Ми пам'ятаємо, коли апостол Петро, він почав тонути, коли сумніви прийшли. І Господь, знаєте, навіть брат один, е, нагадував переді мною про хвороби. Господь дає хвороби нам не для того, що Він нас не любить, а для того, щоб очистити нас і ще ліпше приготувати до неба, щоб вся та шелуха життєва, все те марне відійшло від нас. І от Господь для того допускає хвороби в немочі нашій. І ми пам'ятаємо також життя апостола Павла, коли він говорив, це послання, друге послання апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ, восьмий вірш. «Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь суддя праведний дасть мені в день той, і не тільки мені, але й всім, що полюбили його прихід». І Господь через апостола Павла нагадує, що готова, готовий вінець праведності. І ми пам'ятаємо, як апостол Павло говорив, якщо не помиляюся, апостол Павло це слова, що віру я закінчив, тобто біг закінчив, віру зберіг, і готується мені вінець праведності. І Господь сьогодні нагадує, що нам готується вінець праведності, і ще недовго страждати, недовго терпіти. Той, хто обіцяв прийти, він прийде за своєю невістою. І він не забариться, а баріння його, пише апостол Петро, вважайте, це, це для нас користь. Це для того, щоб інші, хто ще не пізнав милість Господню, могли війти в ковчег Христовий, ковчег Божий.
І бережіть віру свою. Бо багато можна було прикладів наводити, як навіть послання апостола Павла до євреїв говориться, що багато, багато можна прикладів наводити, ну, не буде часу перелічати, скільки було тих праведників мужів Божих, навіть в радянській період історії церкви, скільки було мужів Божих і сестер Божих, які на собі тягали ті машинки печатні, інше щось робили для Господа, щоб Слово Боже, воно, воно було проповідувано, щоб воно поширювалось. І ми пам'ятаємо велику Божу обітницю, що я утворю церкву, Господь говорить, созіжду по-російськи церкву, і ворота пекельні не подолають її. Я утворю церкву, Господь утворив, народив церкву, народив день П'ятидесятниці, і ворота пекельні не подолають її. І, і хай буде міцне серце наше, будемо вірувати в Бога міцно, вірувати, як Христос каже, віруйте в Бога і в мене віруйте, бо в домі Отця мого осель багато, Господь готує оселі нам. І хай Бог допоможе нам. Дорогі брати і сестри, зміцнитися в вірі, мати віру Божу, віру міцну, звершати це невидиме служіння молитву, дивитися на приклади старого нового заповіту, прикладів е, мужів Божих, приклади, які були в той період часу, коли церква була дуже переслідувана в нашій країні. І триматися міцно, непохитно визнання нашого. Яке визнання наше? Коли запитають нас про на що ми надіємось, на що ми уповаємо, та на Ісуса Христа, Сина Божого Господа нашого. Ми пам'ятаємо з книги пророка Ісаї, що хто? Юнаки утомляться, і, і хлопці змучаться там, що це категорія ніби молодих людей, вони змучаться, вони втомляться. Ну а ті, написано в кінці, хто надію складає на Господа, вони крила піднімуть і полетять як орли. Хай би Бог допоміг нам. І хочу закінчити словами послання, перше послання апостола Петра, п'ятий розділ, з десятого по одинадцятий вірші. Перше Петра, п'ятий розділ, з десятого по одинадцятий вірші. Бог же всякої благодаті, котрий покликав нас у вічну славу свою в Христі Ісусі, сам по короткочасному стражданні наш, вашому, нехай удосконалить вас, утвердить, зміцнить і зробить непохитними. Йому слава та влада на віки вічні. Амінь.
Амінь.